Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Що не день, то зашквар у штабі Європейської солідарності. Отже, нова методичка про Петра і ППО. Ну, тепер не просто Петра, а рятувальника всієї столиці. Якщо ви пропустили це, то нагадуємо, що наприкінці листопада у Вінниці біля знаменитої кондитерської фабрики одного відомого мецената активісти влаштували пікет із гаслами «Гроші на фронт». Петро Олексійович так обурився, що з цього приводу терміново підготували методичку, але вийшло, як завжди, через п'яту точку. Пряма мова. Рошен допомагала фронту ще тоді, коли це не було в тренді серед крупного бізнесу, з 2014 року. Зокрема, саме на гроші цієї компанії була оновлена система ППО довкола міста Києва. Принагідно варто запитати: Петро Олексійович, де була ваша оновлена система ППО довкола Києва в ніч на 24 лютого 2022 та в інші місяці масових обстрілів столиці? Чи її теж свиснули на військових тендерах імені Свинарчуків? Здається, славнозвісне ППО було поставлене тільки в уяві Сивочолого. Але це ще не все. Сьогодні в Україні відзначається День Збройних сил України. Звичайно, що Зеленський з самого ранку вже привітав наших захисників. Але Порошенко не був би собою, якби не вистрибнув з штанів і не опублікував своє привітання. Адже в його голові він навіки вічний президент України. Порошенко в своїй кращій манері стоїть на фоні прапорів в чорній флісці, ну геть як очільник держави. Бідолашний Олексійович не може ніяк пережити, що його часи вже минули. І тепер доводиться сидіти на дні зі своїм рейтингом у 4%. Картинка зрозуміла, а найцікавіше, що саме сказав він. Не обійшлося ж без самопіару. Біль та горе, бо втратили 74 наших партійців. Більшість з них – це мої та наші близькі люди. Ми відчуваємо біль за кожного із наших загиблих співвітчизників, військових і цивільних. Втрати великі, але армія наша сильна і, спираючись на нашу беззастережну підтримку, на підтримку усього українського народу, а може й світу, вона переможе. Через Миколая наша команда передала багато іграшок військовим – мавіки, ФПВшки, бронетехніку, РЕБ, колеса, посейдони і водночас відправила цукерки дітям. Хто виробник, я вам не скажу, рекламувати не буду. По-перше, Сивочолий продовжує піаритись на смерті воїнів ЗСУ, що не те, що не комільфо, а вже насторожує. Нічого святого в людини нема в перегонах за рейтингами. Велика шана усім, хто віддав життя за Україну, але для чого Порошенко підкреслює постійно кількість загиблих його однопартійців на фронті? Ой, а в кінці свого звернення, без якого б ми не пережили цей день, Порох вирішив нагадати, що передав цукерки зі свого Рошену дітям. Оце меценат, оце так вчинок. Скільки років грабувати Україну, а тепер стати великим волонтером і ділитися каплею в морі зі своїх статків з іншими. А якщо почитати коментарі під постом, то можна трохи ошаліти, адже секта ЄС і далі називає Порошенка президентом, засновником ЗСУ, гетьманом. Одним словом, боти відпрацювали свою пару гривень на славу.
Нагадаємо ще, як Порошенко нагострив лижі в тур по Заходу, щоб провести переговори з Орбаном, аби врятувати Україну. Саме так все порохоботське кодло кричить на всю країну не перший день. Хотів врятувати, а поганий Зеленський не пустив. Хоча насправді не випустили його через дані СБУ. Лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко планував зустріч із проросійським прем'єр-міністром Угорщини Орбаном. За даними українських спецслужб, Росія хотіла використати цю зустріч проти України. Саме тому керівництво ВРУ не надало дозвіл на закордонне відрядження Порошенку, зазначається в повідомленні СБУ. Гадаємо про Орбана, його зв'язки з Путіним, ганебними блокадами допомоги Україні, а також перешкоджання вступу нашої країни в ЄС уже всі знають. Так до кого ж ти їхав, сивочолий? Порох і далі грає роль президента в своїй голові і думає, що він ще щось вирішує, хоча ніяких повноважень і немає. Дали б йому волю, він би вже, напевно, і в Москві свою жмуруку демонстрував, і Мінськ-3 організував би. Щиро віримо, що ми дочекаємось того дня, коли Петру нарешті повідомлять, що він давно не президент і вже ним не стане, бо його затьмарення свідомості переходить всі межі. Ніяк чолов'яга не може пережити, що вже не біля керма, а його піар викликає тільки подив і сміх. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові і бережіть себе.